Всім привіт! Мене звати Дмитро, я є демонстратором компанії Bosch. Сьогодні у нас на огляді інструмент, який потрібен бути у кожного майстра – акумуляторна шліфувальна машина G W S сто вісімдесят L I. Це акумуляторний інструмент, який входить до лінійки вісімнадцять вольт та є еквівалентом мережевої кутової шліфувальної машини потужністю сімсот ват. Є декілька особливостей цього акумуляторного інструменту. Перше – безщітковий двигун. Він дозволяє зробити інструмент компактним і потужним. Друге – пиловий фільтр. Він не дозволяє потрапляти часточкам пилу у двигун. Третє – металевий флянець. Він робить конструкцію редуктора більш міцною. Четверте – металевий кожух, який дозволяє швидко змінювати положення різу без використання додаткового інструменту або ключів. Також у цьому інструменті є декілька функцій, які захищає оператора. Перше – плавний пуск. Друге – Restart Protection. Ця функція запобігає повторному пуску інструменту. Для того, щоб запустити інструмент, вам потрібно другий раз нажати кнопку пуск. Третє – Electronic Motor Protection. Ця функція забезпечує двигун від перегрівання та перенавантаження. І четверте – Electronic Cell Protection. Ця функція захищає акумулятор від повного розряду або перегріву. Ще хочу зауважити, що в нашому портфоліо аксесуарів до кутових шліфувальних машин з'явилися диски «Експерт» по хард-кераміці, по мультиматеріалу та оновлений диск Multiwell по деревини, деревину з цвяхами, П В Х та пластику. Це був короткий огляд на акумуляторну кутову шліфувальну машину G W S сто вісімдесят L I. А на цьому в мене все. І хочу вам нагадати, якщо вам потрібен якісний інструмент, знаходьте нашого дилера у своєму регіоні на нашому офіційному сайті. Всім гарного дня і гарних робіт! Па-па!